двадцять третє січня, Херсонська область. Виявлено протитанкові міни в пластиковому та металевому корпусі. І міну протипіхотну. Продовжуємо йти уступом. Одна група попереду, одна група позаду. Хвостова частина граду, яка залетіла в житловий будинок.
Там немає нічого, то перегородка.
Відкопали, достали з, з-під полу.
Це нам повезло, що воно <clears throat> бойова частина не розкрила. Да, виносимо.
Місто Херсон. Яке сьогодні число? дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Водохреще. Виявлено вузол мінних загороджень на ділянці роз... розвилці ґрунтової дороги.